Дівчатка, ще одна моделька. Це йде трикотаж плотний з ниточкою альпаки. Дві кишеньки, тавки теді, плотний, класний теді, є капюшон і внизу можна стягнути. Це також гарна моделька, але на менші розміри. Попередньо я вам показувала більші розміри, це вже йде менші розміри. Також багато класних кольорів. Ось така зелена, темно-зелена. Та сама моделька, дві кишеньки, тут іде замочок, внизу ви собі стягнули. Ось такий плотний, класний теді. Нагадую ще раз, це йде плотний трикотаж з ниточкою альпаки. Ось така в чорному кольорі, та сама моделька. Показую вам ближче, ось таке теді, капюшон, дві кишеньки. Світло-зелений колір до яблучка, також гарно виглядає. Плотна, класна моделька. Світлий беж, темний баклажан та молочний колір. Чудова моделька, показую ще раз. На замочку є дві кишеньки, вставочки теді, але він такий плотний, гарний, капюшон. Застібнули замочком, внизу стягують. Якщо когось цікаво, дівчатка, звертайтесь. Номер телефона в профілі, буду рада вам допомогти.